Домашня сироварня, мобільний додаток та майстерня з виготовлення дитячих іграшок. Такі проєкти презентували учасниці тренінгу «Фабрика підприємництва» від чернівецького хабу «Вона». Жінкам, які планують відкрити власну справу, роз'яснили, як писати бізнес-план та шукати фінансування на реалізацію проєктів. Який стартап на тренінгу визнали найкращим, розкаже Альвіна Абрамчук.
Мобільний додаток для розвитку усного мовлення для перекладачів з англійської мови. Бізнес-ідея Ірини Мельник.
Там буде три основні категорії. Там будуть вправи для розвитку пам'яті і уваги, а також там будуть е, такі спеціальні розроблені методологами, методистами е, вправи для послідовного перекладу і для синхронного перекладу. Зараз дуже розвинений H I, і я подумала, що було б дуже класно, якби можна було створити от симуляцію цієї будки всередині додатку і розвивати ці навички.
Галина Якименко два роки шиє мобілі. Це м'які іграшки для дитячих ліжок. Нині у планах шиття й аксесуарів.
Переїхати в офіс, найняти працівника і почати шити ще бортики, ну, дитячу білизну, дитячу постіль, щоб продавати це все разом. Я почула багато чого нового, я зрозуміла плани, ну, побудови цих бізнес-планів, тому що я в майбутньому зараз хочу писати бізнес-план, і мені це було дуже актуально це послухати.
Протягом п'яти днів учасниці тренінгу «Фабрика підприємництва» навчалися писати бізнес-плани, аналізувати ринок, шукати джерела фінансування.
Ніколи недостатньо інформації про фінанси, про собівартість, про розуміння рентабельності, про розуміння маркетингових стратегій, про розуміння, як залучити фінансові кошти. Тобто завжди питань існує досить багато, і вони як початківців турбують, так і вже підприємець з досвідом. Це інтенсив, це навіть складно назвати навчанням, але воно покликане принаймні допомогти дати якусь інформацію, базове уявлення та хоча б такі, знаєте, розуміння, де брати інформацію, куди рухатися.
Після тренінгу учасниці представили свої бізнес-проєкти. Фахівці хабу «Вона» оцінювали за певними критеріями.
Оцінюємо, щоб бізнес відповідав не тільки розвитку підприємництва, хоча це основна мета розвитку жіночого підприємництва, а також цілям сталого розвитку, якісь місії, щось більше. Наприклад, сьогодні переможниця відповідає цілям сталого розвитку, її мета – розвивати екологічну свідомість у бі ту бі і бі ту сі сегменті.
Найкращим визнали стартап з перероблення відходів майстерні з виготовлення іграшок Дар'ї Галичанської.
На фоні першого проєкту ми отримали досить багато відходів у вигляді паперу та у вигляді пластику. Тому для того, щоб його якось правильно утилізувати, ми вирішили зробити поліграфію з переробленого паперу. Тобто це буде папер, який утворився методом переробки. На ньому можна використовувати, робити поліграфію, це може бути візитки, це можуть бути флаєра, може бути екологічне пакування, звичайне, з опалого листя, наприклад, або звичайного паперу, яке підійде як мені для бізнесу, я буду його використовувати, давати своїм клієнтам, так і іншим бізнесам, які захочуть чимось здивувати своїх клієнтів новеньким.
Такі тренінги для жінок, які планують відкрити свою власну справу, хаб «Вона» організував у Мамаївській та Глибоцькій територіальних громадах. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.